Чули, як в сьогоднішньому Євангелії було сказано: «Я вас зроблю рибалками людей». Тому так кожен, хто мене дивиться, це не просто ви собі знайшли трансляцію таку і все. Показати іншим. Вмійте поширювати Боже Слово. Бог дав вам можливість, навіть не виходячи з хати, проповідувати. Маєте цю трансляцію, хто вміє, взяв там через Viber, переслав своєму другові, колегові, ще кудись, і сказали так, оце є поширення Божого Слова. Це є так. Кожний Божий день ви маєте службу Божу, ви слухаєте Слово Боже, ви отримуєте науки, ви задаєте запитання. Задумайтеся, яку ви маєте нагоду. Тому діліться з ближніми своїми. Нехай люди знають. Не забудьте підписатися на канал, хто ще не підписався. Як ви прийдете до Царства Божого, як ви не підписані? І лайк поставте, не лінуйтеся, бо по лайках вашим воздасться вам.